Сейчас больше людей в рабстве находится больше, чем когда это было разрешено. Фактически.
Ну, так якщо ви говорите про фактично, то зрозуміло.
І це про Азію.
Ви знаєте, я вам скажу так, Тарас Шевченко, Тарас Григорович Шевченко, значить, він народився, ну, скажімо так, він був кріпаком, тоді були такі закони.
Так.
І коли от в його віршах, що на панщині пшеницю жала, то панщина – це те, що треба було відпрацювати 1 або 2 дні на тиждень, і відбиралося 25% від доходу сім'ї.
Так. Його мати написала великий вірш. Так. Під кріпаками, так.
Зараз нинішні українські податки можуть забрати і 60, і 65% доходу сім'ї, і, власне кажучи, людина працює, ну, значно більше, ніж тоді, в часи, коли було кріпацтво. От, тому я не знаю, що ви вважаєте рабством. Тут же можна по-різному дивитись.
Рабством це буквальне рабство. Ви не мешкали в Чехії.
Чехії?
Чехії.
А що там?
Чехія 47-ма країна по корупції.
Так.
Ну, і в Чехії дуже розповсюджене таке явище, як трудове рабство. В трудовому рабстві в Чехії знаходиться дуже велика, дуже велика кількість українців.
Як це виглядає? Можете кількома фразами описати?
Виглядає це, от, і розповідаю, як це виглядає. Я буду розмовляти зараз російською мовою, тому що я зараз на емоціях, і я давно не спілкувався українською мовою, і тому мені буде простіше це розповідати російською мовою.
Так, говоріть, будь ласка.
Скажем так, я устраиваюсь на работу. У меня нет образования, я иду на стройку. Я работаю месяц, я работаю два. Мне выдают какой-то там небольшой аванс. Каждую неделю по 1000 корун, может быть, по две. А зарабатываю я 60-70. Вот скажем так, я за месяц заработал 70, ну, 50 корун, тысяч корун, а мне выдали, ну, 40, 30 в остатке. Я закончил рабочий месяц, и мне говорят: ну, хорошо, мы тебе выдадим деньги, но только в конце второго месяца. Я иду на второй месяц, и там уже 80 тысяч корун. Хочешь, уходи, но ты денег не увидишь.
Угу.
Оце означає трудове рабство.
Тобто ви оце вважаєте рабством? Ну, зрозумів.